Заходимо в будинок. Тут коридор і санвузол має бути. Тут драбина на другий поверх. По лівій стороні дуже велика кухня, двадцять один квадрат майже. Маємо газовий котел, воду, електрика три фази. А на цю сторону велика-велика зала. Дуже велика зала. На другому поверсі вільне планування. Побудований з ракушника, обліцовка, силікатна цегла. Тут у нас на першому санвузол, над санвузлом можна ще один зробити. І саме головне, є воздушна подушка плюс-мінус десять сантиметрів.